Олег Шафаренко, головний тренер хокейного клубу «Сокіл». Пане Олеже, по шайбі в кожному періоді ваша команда сьогодні закинула 3-0. Перемога сухим рахунком. Рахунок і гра вас сьогодні влаштували?
Так, добре зіграли. Головне, що на нуль. Так, у захисті працювали дуже гідно. Ну, гарно зіграли, молодці.
Сьогоднішній матч, він був більше схожий на два перші поєдинки з Крижинкою Кепіталз в цьому сезоні. Там, де менше було шайб, трошки було більше проблем, мені здалося. Сьогоднішній матч, сьогоднішній суперник, він дещо відрізнявся, на вашу думку, від того матчу на Шалет, коли «Сокіл» розгромив опонента? Чи, в принципі, нічого нового ви не побачили?
Ну так, команда Кепіталз грала від оборони, тому, ну, майданчик не дуже великий. Не просто було вскривати цю оборону, але ж хлопці працювали і награли на 3 голи 100%.
Лідери «Сокола» повернулися з розташування національної збірної отих кількох днів після того, як приїхали в неділю. Достатньо було для того, щоб відновитися і сьогодні з повним, ну, з усіма силами вже повернутися до матчів чемпіонату?
Ну так, але ж їм набагато простіше грати, тому що тільки ми набрали ход і перерва нас зупинила, краще б грали і грали. Мало в нас матчів, тому треба декілька матчів зіграти, щоб знову прийти у гарну форму.
Дякуємо за коментар. Євген Аліпов, головний тренер хокейного клубу «Крижинка-Кепіталз». Пане Євгене, сьогоднішній результат, ну, тобто менше шансів, менше шайб було сьогодні, ніж в попередньому поєдинку між цими командами. Які у вас враження, в першу чергу, від дій ваших підопічних? Ви після попереднього матчу казали, що цю паузу на матчі збірної відведете на те, щоб попрацювати активно над діями своєї команди, загалом командною грою. Чи вдалося вам сьогодні за підсумки цього матчу це зробити, як ви бачите?
Ну, на 100% ясно, що ми програли 0-3 і були деякі помилки, але ми над цим працювали і проаналізували гру з «Соколом» і побачили, що в сучасний хокей такий відкритий, ми їм програємо в швидкості в деяких таких компонентах, тому вибрали таку тактику з більш закритого хокею. Вона принесла нам, можна так як сказати, успіх в тому, що ми не пропустили дуже багато голів. В кожному періоді пропустили по одному голу. І були шанси у нас десь другий, третій період, якщо б ми закинули шайбу, то гра могла би прийняти якийсь інший малюнок. Ну, «Сокола» з перемогою, молодці. А ми будемо старатись далі працювати над тим, щоб достигнути того, щоб десь Була у нас якась перемога. Поки що у нас немає жодної перемоги. Ми працюємо над тим, щоб добитись цієї цілі, перемогти в якомусь із матчів.
Три п'ятірки сьогодні були у вашому розпорядженні на льоду. В чому причина? Це травми, хвороби? В чому, ну, чому немає сьогодні гравців?
Да, сьогодні не було у нас, було тільки три п'ятірки, якраз ровно три п'ятірки по різних причинах. По різних причинах це добре, що у нас хоч є можливість набрати три п'ятірки. Хлопці сьогодні старались, виклались. По різних причинах у нас є травмовані, є хворі, тому три п'ятірки на такому майданчику і грати в закритий хокей якраз нормально.
На коли ви очікуєте, що хлопці, які зараз відсутні, можуть повернутися? Це найближчий час, трохи довше? Які терміни?
Не знаю, то залежить від того, там, де у кого якісь є травми, вони, мабуть, після Нового року з'являться, а дехто захворів, може і раніше. То так однозначно відповісти неможливо.
Дякуємо за коментар.